Привіт! Якщо ти відчуваєш мало сил і енергії, я дам тобі вправу на три хвилини, після якої ти будеш відчувати бадьорість і зарядженість. Склади чотири пальці на подушечки, під пальцями, великий палець догори. Підніми руки догори і розведи їх на шістдесят градусів. Великі пальці дивляться догори. У цьому положенні ти дихай диханням вогню. Це рівне дихання через ніс, рівні частини, вдих, видих. І при цьому качай пупком. На видосі живіт рухається в себе, вдих надувається. Продовжуй тримати таке положення три хвилини з качанням пупком. Після трьох хвилин зроби глибокий вдих, зведи пальці над головою, випрями всі пальці, потягнися і розслабся. Склади руки на колінах і відчувай себе іншим, зарядженим, наповненим. Приєднуйся до мого каналу і дивися нові відео.